Мама знову подзвонила серед ночі, мовляв, швидка не їде, то маю я негайно бути в неї. Але у мене на цей рахунок тільки одне запитання – чому вона брату не телефонує, який живе в сусідньому будинку? Вже який рік мама мені і натякає, і прямо каже, аби я її забирала до себе жити. А я не хочу, тому вона вирішила отакими дзвінками мене переконати в своєму, але у мене зовсім інші аргументи. Мамо, чому ти мені телефонуєш о другій ночі, якщо брат живе в сусідньому будинку і буде у тебе за хвилин десять? Що я його буду турбувати? Він завтра зранку на роботу йде. А я не йду. А ти можеш відпроситися, не така вже й важлива у тебе робота. Не скажу, що робота у мене якась вагома, бо шваброю махати, то мене можна замінити. Але як у мами по кілька разів на тиждень отакі напади, то хто мене на роботі тримати буде? То я б до тебе переїхала і не треба було б до мене їздити і з роботи відпрошуватися. Каже вона мені, я б вам квартиру залишила, щоб ви мене задурно не доглядали. Заманлива пропозиція, здавалося б, але справа в тому, що вона ніколи не залишить свого синочка, а мого брата, без спадку. Потім, а я в цьому певна, виявиться, що є заповіт, чи якась довіреність, чи ще щось, і квартиру доведеться ділити навпіл. А там не так тієї вигоди, як потім клопоту і сварок, а я вже втомилася за всі свої п'ятдесят вісім. Чужі проблеми розгрібати, навіть якщо вони рідної мами і рідного брата. Чи, може, справа в тому, що я матір не люблю, і тепер просто чітко це усвідомлюю, що дуже хотіла все життя, аби вона мене любила, аби ніжила, а вона всю себе віддавала брату, ще й хвалиться тим, як вона все правильно зробила. Ой, Наталю, я тебе восьмимісячну вже на бабусю лишала, бо треба було працювати. Такі тоді були порядки. А от Василька, то я вже натішитися ним не могла. І добре, що я так зробила, бо дитина мала няньку, і мені було легше. У нас із братом різниця у тринадцять років, на хвилиночку. А на бабусю вона мене справді спихнула, і я жила в селі до семи років, коли треба було йти в школу. Мати ще так нервувала, що я не так говорю і погано вчуся, що не вмію нічого правильно носити і робити. З нею щось не так, всі діти як діти, а вона дивися яка. Казала вона батькові, а тому було байдуже і на мене, і на сина. А як я старалася, аби вона мене обняла, просто обняла, просто так. Я могла почути лише скупе «молодець», коли я за неї виконувала всю її роботу. Брат був переодягнений, пелюшки випрані, кашка зварена, і він був ситим.
Не знаю, чи то вона так вимучувалася на роботі, чи вона просто така була, але вона сприймала всі мої старання як належне. З сином уроки зроблені, портфель складений, а я нічого, в училище поступлю, а там головне заміж вийти. Зі своїм чоловіком я зустрічалася недовго і заміж вискочила, аби було, аби хоч хтось мене любив. І я дуже вдячна долі, що так сталося, що мене люблять. І коли я стараюся, і коли я вже не маю сили старатися. Відпочинь, каже мені чоловік, не горить, то чого ти так все стараєшся вже зробити? Не дивно, що у нього погані відносини з моєю мамою, яку він давно розкусив. І тепер я маю її взяти до себе, щоб мої стосунки з чоловіком остаточно зіпсувалися. Мені здається, що я всі свої обов'язки перед матір'ю виконала і перевиконала. Підпишись, підтримай українськомовний контент.